Наслідки вечірнього обстрілу Золочева. Це об'єкт, де люди молилися. Просто молилися і просили Бога, щоб був мир. Як можна пробачити таке? Як можна взагалі? Я не знаю. А немає слів. Видно. Це одна із вирв. Одна із вирв. Продовжуємо фіксувати воєнні злочини російської армії. Щоб ви розуміли, сюди теж щось прилетіло. А воно, бачу, кругом розбите все. Йолки! Хати нема вообще. Нічого собі. Слухай, ну такого ще не було.
Страшне.
Просто такого ще не було. Я так розумію, тут була звичайна хата. Тут була звичайна хата. Дивіться.
Невеличка синенька хатка, да.
Я пам'ятаю, була добра. Я пам'ятаю, була хата. Так ти бачиш, як кучно, все ж рядом. Я-моє. Оцей прильот був після, після кабів вже був. Це ракети, мабуть, тому що такі ями. Просто пипець. Господи, не дай би Бог, впала на хату.